Добрий день, малята, хлопчики, дівчатка. Сьогодні я приготував для вас дуже цікаві іграшки. Погляньте, що у мене на столі. Так, це іграшки. Вони виготовлені з глини, отже, вони глиняні. Діти, то з чого виготовлені іграшки? Так, з глини. Які це іграшки? Так, глиняні. Такими іграшками гралися давно наші прапрабабусі та прапрадідусі. Майстри-гончарі іграшки ці з глини ліпили, в гарячих печах опалювали, кольоровими візерунками прикрашали, тривалий час над ними працювали. Виготовляли глиняні іграшки-свищики у формі поросяток, баранців, коників, пташечок і півників. А що намальовано на цих іграшках? Якого кольору фарби використовували гончарі для розпису? З іграшки пісня лунає, дітей вона забавляє, свистунцем іграшка зветься, пісня з неї гарна лється. А зараз, діти, спробуйте відгадати загадку. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє, ви на ній всі граєте. Хто вона, впізнаєте? Не палочка, не гілочка, а звуть її Сопілочка. Так, це сопілочка. Погляньте на сопілочку, яка вона? Сопілочка виготовлена з дерева, і на ній можна весело грати. Послухайте, як гарно звучить сопілка.
А ось ще одна іграшка, якою гралися в давнину. Це лялька-мотанка. Подивіться на неї, діти. Вона зроблена з тканини і ниток. Її не можна шити, а виготовляють таку ляльку шляхом намотування ниток. Нитки потрібно мотати за сонцем, зав'язуючи на ляльці вузлики, і потрібно промовляти побажання на здоров'я, на щастя, на радість. Лялька має бути одягнута у вишиту сорочку, спідничку, запаску. Діти її дуже любили. Граючись з ними, можна співати колискові, спати з ними. Діти, які іграшки ми сьогодні розглядали? Чи сподобалися вони вам? І чи хотіли б ви з ними пограти? З чого виготовляли свищика? З чого виготовляли сопілку? Як виготовляють ляльку-мотанку? До побачення, мої хлопчики та дівчатка! До нових зустрічей!